Ей, друзі, вас коли-небудь турбувало, як деякі люди заробляють мільйони, поки ви все ще боретесь з отриманням гідної зарплати? Сьогодні я прийшов з книгою, яка вибухне в вашій голові і переверне ваше розуміння багатства і успіху. Друзі, це не просто книга, це мапа до скарбів, квиток на швидку дорогу до мільйонів. І хто ж у нас тут? Він ніхто інший, як МД ДеМарко. Швидкісна смуга мільйонера ДеМарко – це вибухова суміш вуличної мудрості та нюансів бізнесу, розказана з ясністю та силою. Він відкриває глибокі правди про гроші та багатство, які ви не знайдете в інших місцях. Якщо ви втомилися від того, чи живете від зарплати до зарплати, ця книга для вас. Любі друзі, я хотів би прояснити, що я роблю ці відео з ціллю, і це є моєю місією на цьому проєкті, щоб люди, які не можуть читати чи не люблять читати, такі як я, змогли ознайомитися з книжкою за 10-15 хвилин і почерпнути щось. Так, це мої висновки. Вони можуть бути помилковими. Та я буду старатися зробити все, що в моїх силах, щоб бути корисним. Насолоджуйтеся. І так, я стараюсь робити це з одного дубля, так що можуть бути якісь помилки. Не засуджуйте, будь ласка. Ти, можливо, чув про повільний шлях до багатства, який ми часто чуємо від суспільства. Це включає у себе тривале навчання, стабільну роботу, заощадження та інвестиції. Однак у книгі «Швидкісна смуга мільйонера» ДеМарко пропонує альтернативний підхід. Він каже, що якщо ми дійсно хочемо забезпечити собі багате життя, ми повинні вибрати швидкий шлях. То що ж це за швидкий шлях? Замість того, щоб слідувати традиційним порадам про фінансову стабільність, ДеМарко радить нам стати підприємцями. Це означає, що ми повинні створити своє власне діло, яке може масштабуватися та принести нам багатство. Але як саме це допоможе нам? Уяви, що ти створюєш продукт або послугу, яка може допомогти великій кількості людей. Це може бути все від програмного забезпечення до нового типу кавоварки. Якщо твій продукт або послуга дійсно хороша, люди будуть купувати її. І чим більше людей купує твою продукцію, тим більше грошей ти заробляєш. Це означає, що ти можеш заробити набагато більше грошей, ніж ти міг би заробити на звичайній роботі. Можливо, ти думаєш, що це звучить занадто добре, щоб бути правдою. І, напевно, у тебе є багато питань. Наприклад, як я можу створити свій власний бізнес? Як я можу знайти ідею для продукту або послугу? Як я можу дізнатися, чи будуть купляти мої товари? На це та інші питання ми зараз відповімо в інших висновках. Висновок номер 2. Внутрішня перевага. Марко розповідає про важливість підприємництва та самостійності. Але що потрібно для того, щоб стати успішним підприємцем? Одна з ключових ідей, яку ДеМарко хоче передати, це поняття про внутрішню перевагу. Внутрішня перевага – це ідея про те, що наше майбутнє залежить від наших власних дій, а не від обставин чи удачі. Це означає, що ми повинні прийняти відповідальність за наше життя та наші фінанси і діяти відповідно. Уяви, що ти стоїш перед великим вибором. З одного боку, ти можеш залишитися на своїй поточній роботі, отримувати стабільну зарплатню і сподіватися на краще. З іншого боку, ти можеш ризикувати, почати свій власний бізнес і стикнутися з невідомим. Якщо ти приймаєш ідею внутрішньої переваги, ти розумієш, що твоє майбутнє залежить від твого вибору і твоїх дій, а не від якихось зовнішніх обставин. Це означає, що підприємництво – це легкий шлях. Насправді це часто включає в себе великий ризик і багато роботи. Але ДеМарко стверджує, що це того варто. Якщо ти готовий прийняти цей ризик і витратити час та зусилля, ти можеш досягти своєї мети і стати багатим швидше, ніж ти міг би уявити. Одне з ключових тверджень, які ДеМарко робить у своїй книзі, стосується розуміння часу як нашого найціннішого активу. Час, а не гроші, є нашим найбільшим обмеженим ресурсом. Він підкреслює, що незалежно від того, наскільки велике твоє багатство, часу не можна купити. Багато людей переводять своє життя, відкладаючи важливі речі на потім, сподіваючись, що вони зможуть насолоджуватися життям, коли вони стануть старшими і багатішими. Але ДеМарко каже, що це не вірний підхід. На його думку, ми повинні прагнути до багатства зараз, щоб змогти насолоджуватися нашим часом, поки ми молоді і здорові. Подумай про те, як ти можеш використати свій час зараз. Можливо, ти мрієш про подорож по світу, або створення свого власного бізнесу, або про купівлю будинку своєї мрії.
Ці речі можуть вимагати великої кількості грошей, але вони також потребують і часу. Якщо ти проживеш своє життя, відкладаючи свої мрії на потім, ти можеш ніколи не досягнути їх. Але якщо ти будеш прагнути до багатства зараз, ти зможеш використати свій час так, як ти хочеш, і насолоджуватися життям наповну. ДеМарко каже, що саме це і є справжнім сенсом швидкого шляху до багатства. Висновок номер 4. Активне прийняття рішень. У «Швидкісна смуга мільйонера» ДеМарко говорить про важливість свідомого вибору. Він стверджує, що для того, щоб стати багатим і успішним, недостатньо просто працювати і сподіватися на краще. Замість цього нам потрібно активно приймати рішення, які приведуть нас до успіху. Уяви, що ти стоїш на перехресті. З одного боку у тебе є можливість іти звичайним шляхом, працювати за стабільну зарплату і повільно накопичувати гроші. З іншого ж боку, у тебе є можливість вибрати нелегкий шлях підприємництва, ризикувати та створювати щось своє. Твій вибір залежить тільки від тебе. ДеМарко підкреслює, що ключ до успіху – це прийняття активних рішень. Це означає, що ти повинен зробити свідомий вибір, яким шляхом йти, а потім вжити дій, щоб йти цим шляхом. Це може включати в себе ризик, жертви та багато праці. Але якщо ти зробиш правильний вибір і будеш діяти, ти зможеш досягти цієї мети і стати багатим швидше, ніж ти міг би уявити. Висновок номер 5. Покращення життя. Цей висновок присвячений важливості цінності у процесі створення багатства. ДеМарко стверджує, що справжнє багатство походить від створення цінності для інших, а не від накопичення грошей. Він вважає, що справжні підприємці – це ті, хто створює цінності, які допомагають покращити життя людей. Уяви, що ти створюєш продукт або послугу, яка може значно покращити життя людей. Наприклад, ти міг би розробити новий додаток, який допомагає людям ефективніше керувати своїм часом, або створити продукт, який допомагає людям дбати про своє здоров'я. Якщо твій продукт або послуга дійсно створює цінність, люди будуть готові платити за це. Подумай, як ти можеш створити цінність для інших. Це не обов'язково має бути щось велике або революційне. Навіть маленька річ, яка трохи поліпшує життя людей, може стати джерелом великого багатства. ДеМарко каже, що ключ до створення багатства – це не жадібність, а бажання допомогти іншим і створити для них цінність.
Шостий висновок присвячений концепції фінансової свободи. Для ДеМарко справжнє багатство – це не просто велика кількість грошей, а можливість жити так, як ти хочеш, без фінансових обмежень. ДеМарко пояснює, що для досягнення цього ми повинні прагнути до фінансової свободи, а не просто до накопичення багатства. Фінансова свобода – це можливість жити життя, яке ти хочеш, не хвилюючись про гроші. Це означає, що ти можеш робити те, що ти любиш, без необхідності хвилюватися про оплату рахунків. Для досягнення фінансової свободи ДеМарко рекомендує створення бізнесу, який може працювати без твоєї постійної участі. Це може бути складним завданням, але якщо ти зможеш створити бізнес, який приносить прибуток, навіть тоді, коли ти не працюєш, ти зможеш досягти фінансової свободи і жити так, як ти хочеш. Це, за ДеМарко, і є справжня суть швидкого шляху до багатства. Сьомий висновок про важливість вчитися на своїх помилках. ДеМарко стверджує, що успіх часто настає після невдач, і що ключовим фактором на шляху до багатства є здатність вчитися і зростати, навіть коли речі не йдуть за планом. Ти можеш зіткнутися з труднощами на своєму шляху до багатства. Ти можеш розпочати свій бізнес, який не приносить очікуваних результатів. Або зробити інвестицію, яка не виправдовує очікувань. Але замість того, щоб здаватися, ДеМарко каже, що ти повинен бачити ці невдачі як можливості для навчання. Кожна невдача – це урок, який ти можеш використати для поліпшення своїх стратегій і підходів. Якщо ти будеш вчитися на своїх помилках і продовжувати рухатися вперед, ти зможеш досягти своєї мети і стати багатим швидше, ніж ти міг би уявити. Це, на думку ДеМарко, є однією з ключових складових швидкого шляху до багатства. Восьмий висновок я сфокусую на важливості пристрасті в підприємництві. ДеМарко підкреслює, що для досягнення багатства і успіху в бізнесі необхідно бути пристрасно захоплений тим, чим ти займаєшся. Він стверджує, що пристрасть – це паливо, яке дозволяє підприємцям працювати наполегливо, вчитися на своїх помилках і подолати перешкоди на шляху до успіху. Уяви, що ти запускаєш свій бізнес без сумніву. Тобі доведеться зіткнутися з багатьма труднощами і перешкодами. Але якщо ти дійсно пристрасно захоплений тим, що ти робиш, ти зможеш зберегти мотивацію і продовжувати рухатися вперед, незалежно від того, які перешкоди виникають на твоєму шляху.
Пристрасть не лише допомагає тобі подолати труднощі, вона також допомагає тобі надихати і мотивувати інших. Якщо ти пристрасно захоплений тим, що ти робиш, ти зможеш надихнути свою команду, своїх клієнтів і навіть своїх конкурентів. Це, на думку ДеМарко, є одним з ключових факторів успіху на швидкому шляху до багатства. Дев'ятий висновок стосується теми адаптивності та гнучкості у бізнесі. Для ДеМарко одним із ключових атрибутів успішного підприємця є здатність швидко адаптуватися до змінюючихся обставин і умов ринку. У бізнесі рідко щось йде строго за планом. Ринки змінюються, конкуренти знаходять нові стратегії. Технології продовжують розвивати. Щоб залишатися на плаву і продовжувати зростати, підприємці повинні бути готові адаптуватися і змінювати свої стратегії. Наприклад, припустимо, що ти запустив бізнес, продаючи продукт, який наразі є дуже популярним. Але з часом мода змінюється, і попит на твій продукт починає знижуватись. Замість того, щоб наполегливо продовжувати робити те саме, ти повинен бути готовим змінити свою стратегію і адаптувати свій продукт, щоб відповідати новим вимогам ринку. Так, наприклад, спіннери. Якщо б ти продавав зараз спіннери, я думаю, ти б не отримав успіху та грошей. <laughs> Але коли на це був тренд, то це було дуже гарно. Гнучкість і здатність адаптуватися – це ключові елементи на шляху до швидкого зростання та досягнення багатства. ДеМарко стверджує, що лише ті, хто може швидко адаптуватися до змінюючихся обставин, можуть дійсно досягти успіху в бізнесі. У останньому висновку ми поговоримо про важливість завзятості та наполегливості. ДеМарко стверджує, що успіх рідко приходить легко або швидко, і що ключем до досягнення багатства є здатність наполегливо рухатися вперед, незважаючи на труднощі. Ти можеш зіткнутися з перешкодами, відмовами та невдачами на своєму шляху до успіху. Ти можеш бути майже впевненим, що не все піде гладко. Але ДеМарко каже, що ключем до успіху є здатність продовжувати рухатися вперед, незалежно від того, які перешкоди стоять на твоєму шляху.
Завзятість та наполегливість – це не просто важка праця, це здатність піднятися після падіння, вчитися на своїх помилках і продовжувати рухатися вперед, навіть коли все здається проти тебе. Це, на думку ДеМарко, є фінальним і, можливо, найважливішим уроком на шляху до швидкої дороги до багатства. Я з цим повністю згоден. У своїй суті, швидкісна смуга мільйонера є глибоким і інтенсивним дослідженням багатства і успіху. Вона залишає читача з оновленими перспективами і арсеналом інструментів для досягнення найамбіціозніших цілей. Її сильна сторона – її чесність і бездоганне розуміння бізнесу, в той час як її слабкістю може бути її прямота, яка деяким людям може здатися занадто суворою. Любі друзі, підтримайте мене, будь ласка, поставивши вподобайку цьому відео та підпишіться на канал. Я дуже радий, що ви прослухали до кінця, та до зустрічі наступного тижня. До побачення!